Показую, як я смажу на сковорідці з нержавіючої сталі. Провіряю, чи вона добре розігрілась водою. Якщо отак вода, такі шарики не шипить, значить, вона добре розігріта, можна на ній готувати. Наливаю олію, щоб не пригоряло, налию більше для першого разу. І переходжу до готування. Паніровочні сухарі. І зразу бажано не чіпати, щоб воно добре підсмажилось, чи як, ну, перші секунди радять не чіпати. Кожна хазяйка робить по-своєму, я роблю так, як зручно мені. І ще буде доготовлювати. Перевертається, нічого не пригоряє, гарна скоринка. Якщо була корисна інформація, ставте лайк, пишіть коментарі.